Привіт! Мене звати Василина, мені 11 років. Я вчуся в шостому класі. У мене є домашні улюбленці. Це мій кіт, його звати Міша, і йому приблизно 5-6 років. Я його дуже-дуже-дуже сильно люблю. А ще в мене є собака, її звати Деса, та вона мене покусала, але я її теж дуже-дуже сильно люблю, але трохи боюся. Їй теж приблизно 6-7 років. Я вчуся в 22-й школі, мені дуже подобається вчити математику та англійську. Я займаюся англійською три рази в неділю. На спорт поки що ще не ходжу, тому що прибавилося по одному уроку. В нас чотири рази на тиждень сім уроків, тому часу стало набагато менше. Але кожен день я виходжу та стрибаю на батуті. Я люблю малювати, інколи танцюю, інколи співаю. І взагалі люблю робити всякі прикраси і підділки. Я думаю, це все, і до зустрічі на майданчику.